Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні розбираємо декілька термінових і дуже шокуючих, я б навіть сказав, заяв, які лунають в сторону України і які показують і розказують, що якщо найближчим часом не завершиться війна в Україні, то це може обернутися повним крахом України як держави і українців як нації. Давайте зараз це все розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Обов'язково, друзі, підписуйтесь, 70% дивиться без підписки. І давайте починати. Видання The Hill пише: без підтримки США РФ просунеться вперед у 2025 році. До 2026 року Україна втратить ефективну ППО і Москва перейде до безперервних бомбардувань. Збройні сили України будуть продовжувати мужньо боротись, але швидше за все впадуть до кінця року, що дозволить Росії захопити Київ і просунутись до кордону з НАТО. Далі. Підбадьорена Росія відновить свої бойові підрозділи, використає ресурси України для посилення своїх можливостей, розмістить свої війська вздовж кордону з НАТО і буде готова до нападу за межами України до 2030 року. Такі прогнози дає видання в разі, коли Київ втратить підтримку Сполучених Штатів Америки. І в такому випадку виходить, що доля України цілком і повністю на сьогоднішній день залежить від доброї волі Сполучених Штатів Америки. А що, якщо цієї доброї волі не буде? І таке насправді може зараз випливати, виходячи з того, що зараз відбувається. Далі. Уявлення про те, що Америка повинна відсторонитись від Європи і заощадити свої сили і гроші, не враховує глобальну природу конфлікту. Якщо дозволити Україні впасти, Вашингтону знадобиться більш боєздатна, більш оперативна і розташована в більшій кількості місць армія для стримування або в разі необхідності перемоги над Росією. Збройним силам США треба 14 нових бригадних бойових груп, 18 додаткових бойових кораблів, 8 додаткових піхотних батальйонів морської піхоти, 555 додаткових літаків ВПС і 266 додаткових тисяч військовослужбовців. Навіть якщо відкинути безпекові та моральні причини підтримки Києва, які є дуже важливими, допомога Україні фінансово обґрунтоване рішення для Сполучених Штатів Америки. І тут лише питання, чи Сполучені Штати це розуміють і чи вписується це в якийсь їх там план розвитку. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Далі, наступне. Колишня прес-секретарка Володимира Зеленського Юлія Мендель в статті для The Time написала, що На сьогоднішній день Україні потрібне негайне перемир'я, навіть якщо воно не задовольнить всі наші вимоги щодо справедливості. Бо це шанс зберегти державу, економіку і людей, бо за нинішніх умов здолати Росію військовими методами виявляється неможливим. Вона вважає, що навіть тимчасове перемир'я могло б дозволити Україні зміцнити оборону, і дискусії на високому рівні щодо припинення вогню тривають від Вашингтона до Брюсселя, наголошує саме пані Юлія Мендель. Вона також вважає, що перспектива вступу в НАТО дедалі віддаленіша, і, за її словами, Україна втрачає свою націю за рахунок біженців, загиблих цивільних і військових, зруйнованих міст та інфраструктури. І з цього приводу є ще одна заява прямо зі Сполучених Штатів Америки, про яку ми зараз також поговоримо. Далі. Дональд Трамп, в свою чергу, заявляє про те, що його запитали, чи були в нього контакти якісь з Путіним та Сі Цзіньпінем, і він говорить: я не коментуватиму, але все йде добре. Що значить добре і для кого добре, ми також поки що, на жаль, не розуміємо. Далі. Марк Рубіо, який на сьогоднішній день являється державним секретарем Сполучених Штатів Америки, заявляє, що Україну відкинули на 100 років назад внаслідок війни з Ерефією. Її енергетичну систему знищено, комусь доведеться платити за відновлення всього цього. А як багато українців покинули Україну і тепер мешкають в інших країнах. Вони можуть ніколи не повернутись. А це майбутнє, і воно під загрозою, сказав він в інтерв'ю американській журналістці Мегін Келлі. <coughs> Тобто бачимо, що одразу в нас є три заяви, які показують, що глобально відбувається на сьогоднішній день в Україні. І ми також про це говорили, і окремо ми говорили про таку болючу тему, як масовий виїзд і вивіз дітей з території України, які їдуть в Європу, які там асимілюються, ходять в школи, в університети. І з кожним роком все менше шансів, що в подальшому буде прийнято рішення про повернення цих дітей, які вже виростуть і стануть працездатними дорослими людьми, що вони повернуться в Україну і що їм це буде потрібно. І ніякі міністерства повернення українців, агенції повернення українців і інші подібні органи, вони на це також жодного впливу мати не будуть. Далі. Є в нас також заява командира батальйону безпілотних систем 30-ї ОМБР Андрія Прокурора, позивний Прокурор. Давайте послухаємо, бо він тут говорить про цензуру, так, і про її шкідливі наслідки для майбутнього України також.
Слова, які чи цитати, які мають приставку нібито взагалі апріорі, як професійні журналісти, ну ви більш професійні, я ще менш професійний, але коментувати не будемо, поки не буде встановлено правда чи це, чи просто наклеп, чи якісь чутки. Тому, ну, чутки не будемо коментувати. Ті, хто розповсюджує інформацію, яка несе загрозу національній безпеці, мають бути покарані однозначно, і це має бути ну, миттєво зроблено, тому що, повторюсь, пріоритет – це національна безпека. І що, якщо говорити про військову цензуру, ну, давайте питанням дозвольте відповім. Тоді в який отвір і кому мені вставити мій диплом з відзнакою журналіста, якщо введуть цензуру? Це перше. І друге, що далі? Висилки на Сахалін за інакомислие? Це я проти.
Ну так.
Я особисто, і за ці слова я хотів би зауважити, несу персональну відповідальність, бо вони розходяться зі словами, ну, декого, хто за неї, і вони більш потужні в плані посадових і там якихось погонів, але я проти. А ті, хто розповсюджує, повторюю, інформацію, яка несе загрозу національній безпеці, мають бути покарані миттєво, в той же день і найжорсткіше.
От, в принципі, дуже, як на мене, розумна думка про те, що цензура і оці репресії за інакодумство, вони можуть і мають бути викорінені, так? Бо це прямий шлях в нікуди. З іншої сторони, якби сам військовий говорить про те, що інформація, яка розповсюджується і яка загрожує національній безпеці України, вона має, ну, це має бути, так? Але давайте також не забувати, що інформація, яка може загрожувати національній безпеці України, вона не може виходити від простих журналістів, чи вона не може виходити від звичайних людей, від таких блогерів, як я. Це є неможливим. Така інформація може виходити виключно від людей, які мають доступ до якихось державних таємниць, до якоїсь інформації, яка не для широкого загалу і так далі. Тобто це не можуть бути люди, які беруть інформацію просто з відкритих джерел, тобто інформацію, яка вже давно є десь опублікована. Так? І коли цим виразом, що розносив інформацію, яка загрожує національній безпеці України, коли цим починають шугати, я скажу так, блогерів там чи журналістів якихось, ну, це не є співставним з реальністю. Це просто використання одного інструменту для досягнення своїх цілей. Хоча цей інструмент абсолютно ніякої спільної реальності з тим, що відбувається, немає. От. Тому оце також дуже, дуже і дуже важливо прямо розуміти. І про це також говорить Народний депутат Костенко. Давайте його послухаємо, бо, в принципі, це відповідь на питання військового. Давайте послухаємо.
Про витік безпосередньо, тому що, ну,
Про витік.
Ні, це порушення законодавства.
звичайно, громадський парламентський контроль має бути і у військовому середовищі так само. Наприклад, ми його здійснюємо через комітет нацбезпеки, але є політичні лідери, які там керують політичними фракціями, які теж мають знати в цілому обстановку на вищому рівні, але точно не розповідати її потім в прямому ефірі, не розповідати журналістам. Оце у нас ще немає цього розуміння того, що є важливим, і дехто, я так розумію, заради хайпу намагається показати, що от я це знаю. А це державницькі питання, які можуть закінчитися, ну, в тому числі, які коштують і життів людей. Я не конкретно про цю інформацію, а взагалі. Тому, звичайно, тут потрібно... Ну, от відкрили кримінальну справу, хай СБУ розбирається. Ми в комітеті, у нас теж такі
А що, справу відкрили? Я щось пропустила.
Звісно, справу відкрили по
історії.
Да?
факту, да.
Це дуже правильно, це дуже правильно.
По факту відкрили справу,
Да, відкрили кримінальну справу, і це правильно, і
Я просто не знала, що справу відкрили.
йдуть процесуальні дії, так
пан Олександр да, каже,
Дуже хочеться, щоб ще знайшли
сказано.
да, і все, хай дивляться, щоб не було більше таких питань.
крота.
Ну, це порушення конкретно двох.
Це загроза національній безпеки, витік інформації з вищих кабінетів влади.
Це порушення двох там мінімум статей.
Так а що, хто ж вас посадить, ви ж народні депутати?
Слава Богу.
От дуже в кінці цікава фраза. Наталя Мосейчук питає, хто ж вас посадить, ви ж народні депутати? І хтось там каже, слава Богу. <coughs> Коментувати немає чого. Про що тут говориться і про кого взагалі Костенко говорить? Політичний оглядач «Української правди» Роман Романюк з посиланням на свої джерела повідомив, що керівник ГУР мав закриту зустріч з керівництвом парламенту та фракцій. На ній він нібито заявив, що до літа, якщо не розпочнуться серйозні переговори, під загрозою майбутнє існування України. Того ж дня ГУР спростувало цю інформацію. Але якщо настільки, ну якби це був просто якийсь тупий фейк, я думаю, що дали б просто по шапці оглядачу «Української правди» і на цьому б все було. Але ні, бачимо, що тут є інформація про витік, ну, якби про витік якоїсь секретної інформації з якоїсь там секретної наради, і, можливо, це навіть є правдою. Можливо, Буданов такий говорив, ми точно не знаємо. Але як мінімум зараз ГУР це заперечує. Але знову ж таки, якщо ця інформація була секретною, то звісно, що ГУР її підтверджувати також не буде. Але це, власне, той випадок, в якому який чітко показує, кого саме і за що потрібно карати. І тут має отримувати, якби нести відповідальність не політичний оглядач «Української правди», а ті самі його джерела, які надали йому цю інформацію. От хто має нести відповідальність. Бо він, ну, цей Романюк, фактично як журналіст, я не знаю, політичний оглядач, ну, журналіст, напевне, так? Або якась така подібна людина. Він не має нести відповідальності. Так? Бо якщо до нього попадає якась інформація, якої він не мав знати, то тут питання до тих, хто цю інформацію розказав і хто мав до неї доступ. От. І я думаю, це саме той випадок, коли реально є люди, які знають якусь державну таємницю, таємну інформацію, і якщо вони її несанкціоновано поширюють в маси, то потрібно розбиратись з ними, а не ганятись, наприклад, за оглядачом «Української правди». Ну, бо це взагалі не співставне з реальністю. Що думаєте, друзі, з цього приводу? А, ну і до речі, так, якщо навіть представити, що це також те, що сказав Буданов, що це можливо, правда, то це також співставне з тими трьома заявами, про які ми говорили на початку цього відео, в першій половині цього відео. Подивіться, як все закручується, так? Що одразу ж з декількох джерел виходить одна ж і та сама інформація, просто під різним кутом. Що думаєте з цього приводу? Пишіть, друзі, в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!